Готель, який не можу рекомендувати із-за завищеної вартості, це SETI SHARM. Адже у середині грудня на двох він коштує тисячу чотириста п'ятнадцять євро. Для розуміння, наскільки це дорого, зараз Jazfanaro популярний. З ідеальним пляжем, самою закритою бухтою Рас Ум Ель Сід, красивими коралами можна взяти за тисячу чотириста двадцять євро, який набагато вищий по рівню харчування. Навіть Stella di Mare зараз впав у вартості і коштує тисячу чотириста тридцять євро. Це готель взагалі високого рівня. Такі готелі, як SETI SHARM, повинні коштувати, наприклад, як Sapphire Resort тисячу дев'яносто євро. А якщо ви хочете оптимальний, найкращу заміну цьому готелю, ціна якість на сьогодні, я би розглядав V-Hotel Sharm тисячу двісті дев'яносто євро на сьогодні, середина грудня. Є аквапарк, як у SETI SHARM, є піщаний захід з лівої сторони, як у SETI SHARM, є красивий кораловий риф, якого, до речі, немає у SETI SHARM. А головне, набагато якісніше харчування. Тут кожен день морепродукти, дійсно хороший вибір по м'ясу, рибі, фруктам. Ренововані номери, але будьте уважні, розглядайте категорію Superior, тому що деякі делюкси ще реновуються. Повністю реновована територія, дійсно приємно, з хорошим сервісом, з додатковими а-ля карт ресторанами. Навіщо вам переплачувати за SETI SHARM, де дійсно потребується реновація в номерах? Єдиним плюсом це сама закрита бухта, тобто в пік зими він підходить, але я вам зараз назвав зимові готелі, які також можна розглядати. А якщо ви хочете в тій самій бухті Наама, можна навіть зараз Movenpick Sharm подивитись, він коштує тисячу двісті п'ятдесят євро. Але, як на мене, він простіший порівняно, ніж V-Hotel Sharm, і краще все-таки взяти його. Ще, до речі, недорого зараз можна взяти новинку, це Coral Beach Tiran в минулому, Nvidia. Після реновації з непоганим харчуванням, до речі, є аквапарк, красивий кораловий риф. І зараз він коштує тисячу сто дев'яносто євро. Для правильного підбору ставте плюс в коментарях або пишіть у Директ, або за посиланням в шапці профілю на Telegram, або на сайт. Діліться вашими враженнями, чи ви були у SETI SHARM, як вам?